Основне у бойових підрозділах — це злагодженість, коли люди працюють і знають, що має робити. От якщо йде першим командир, він дає вказівку, і, ну, вже весь підрозділ знає, на що орієнтуватися, які має виконувати функції і дії. Такі заняття є дуже необхідні, потрібні, але вони мають проводитися стабільно для того, щоб була співпраця, взаємодія, взаємопорозуміння бійців, щоб командири знали, як керувати правильно підрозділами, давати правильні вказівки для того, щоб зберегти особовий склад і виконати поставлені задачі.
Наскільки швидко опановують бійці нові навики?
Ну, це немає, знаєте, стандарта. Кожен виконує по-різному, тому що хтось приймає скоріше інформацію, хтось повільніше. Зато потрібна періодичність і зато потрібна послідовність даних занять, стабільність даних занять, щоб колектив був сплочений і знав, виконував свої функції і задачі. На рахунок інших підрозділів військ я не можу сказати, але в нашому підрозділі це на даний час перший раз є така прерогатива від керівництва, за що ми дуже вдячні. Це дуже, дуже корисна штука.
Ну, раніше в нас навчання були трішки інші, у нас не було такої техніки, не було цих лазертагів. Але можу сказати із опиту, що набагато цікавіше і практичніше виходить, тому що ми можемо стратегічно відпрацьовувати такі дії, які не зможеш, не стріляючи, відпрацювати як в приміщенні, так і в лісі.
Наскільки навчання тут відрізняються від зони бойових дій? Тут немає шуму, наприклад, але для молодих бійців наскільки це можливо швидко поєднати все?
Швидко нічого тут не поєднаєш, воно повинно громихати, але ази, ті, що ми можемо передати новим хлопцям, ми передаємо. І я вважаю, що те, що ми зараз робимо, ця справа, ця взаємодія з нашими інструкторами, вона буде нам на користь.
А як оціните молодих хлопців, ті, що мають не так багато досвіду ще?
Непогано. Рвуться хлопці в бій. Дуже непогано.